Пароход! Вас знову зустрічає жовтий чел в балаклаві, котрий на всіх ображений, проте надалі виступає за правильний фемінізм, незважаючи на нападки зі сторони дітей, котрі навіть не знають дефініції фемінізму. LOL! Ну і заради справедливості, аудиторія Рижого мене не любить так само сильно, як і аудиторія Настюшки, що видно по статистиці під реактом на одне з його відео. Хоча варто зауважити, що Настюшку я то люблю, і в мене взагалі немає ніякої агресії до неї. Я просто не погоджуюсь з деякими її словами, але ось цей рудий... О, фу-фу-фу-фу. Ну він мене кумарить реально. До речі, як вам нові окуляри? Так ось, сьогоднішній наш герой – це справжнє втілення лицемірності. І я вам серйозно за це кажу. Побачивши вперше його на просторах інтернету, я подумав, що це просто місцевий такий дурачок, котрий щось там ходить, собі під ніс бормоче і намагається загравати з дівчатами. Заради справедливості, останнє у нього виходить досить добре, бо як інакше пояснити те, що в нього є аудиторія у 82 тисячі. Але виявилося, що все набагато гірше. І додивившись відео до кінця, ти це зрозумієш. Пароход! Для початку пропоную вам подивитись кілька постів з його телеграм-каналу, щоб ви не думали, що під інтимний контент я маю на увазі тільки статеве просвіщення, хоча воно там теж буде, проте зараз мова про інше. Подивіться на ці пости. Я навіть не старався, не шукав їх спеціально. Та про що вже казати, вони були поспіль. Заради справедливості треба уточнити, що іноді він постить і щось про кіно, щось про життя, і засуджує поведінку деяких людей на подібних тіктоках, як я показав вам. Проте це не відміняє ніяким чином те, що його контент якраз таки побудований на інтимі і пубертатниках, котрим цікаво подивитись щось подібне. Все, до його ТГК не повертаємось, бо мені сама атмосфера не подобається. І давайте нарешті перейдемо до YouTube каналу Рижого, де дізнаємось більше про нього самого і про його контент. Почнемо з лайтового. Чи багато з вас релігійних людей? Я гадаю, що ні, проте в той самий момент я сподіваюся, що ви поважаєте людей, котрі мають віру, а також розумієте, який вклад зробила релігія в нашу історію і чому вона взагалі потрібна. Так ось, до чого все це я? А подивіться фрагмент.
Господь створив Адама і Єву. Чоловіче, а пруфи будуть? Чи ви особисто бачили, як Господь створював того Адама і Єву? Виходить же ж так, що хтось просто прочитав книжечку, в якій сказано, що хтось один створив людей в такій-то кількості, і хтось через 2,5 тисячі років вірить в це. А якщо я, наприклад, напишу книжку, в якій скажу, що Бог створив виключно фембойчиків, він теж в це повірить тоді?
Складно. На цьому моменті жопа підгоріла не тільки у мене, а й у глядачів, з котрими я сидів на стрімі. Так, якщо що, на цьому каналі я періодично ще й стрімлю. Бо в нас просто не складалось в голові, як можна настільки не поважати Біблію, як можна не поважати те, що вплинуло на твій народ. Як можна не поважати її історичну цінність та і в цілому? Не віриш ти в жодного бога, весь такий атеїст з себе, окей. Але закрити свій рот, блять, і не пизди на цілу культуру, неотесане ти бидло. А дай-ка мені пруфів, що цього не було, якщо ти такий розумний. Чому він це подає як вигадку, а не теорію? Чому ось це опудало, котре не може чітко вимовляти слова, дозволяє собі поплюжити цілу релігію, тому що... Що? Ну добре, вибачте, що пригоріло, але я не люблю, коли якась людина, вища освіта котрої це
У мене є вища освіта. Я послухав дорослих і пішов навчатись на готельно-ресторанний бізнес.
розповідає щось комусь і намагається їх вчити. Ти розумний чел, реально. Особливо видно, що в нього якийсь фетиш на фембоїв, і це не прикол.
А якщо я, наприклад, напишу книжку, в якій скажу, що Бог створив виключно фембойчиків, він теж в це повірить тоді? Чоловіком, який миє вдома посуд.
А знаєте, чому в нього таке ставлення до життя і до навчання? Ну, те, що в нього вишка — це готельно-ресторанний бізнес, ми вже зрозуміли. Проте, як там в школі справи?
Давайте відверто, в школах навчають, як бути рабом і гарним працівником.
Людина вважає, що школа – це погане місце, де вас вчать тому, як принижатись і вчитись працювати на дядю. Але ж в якому місці це відбувається? Тому що тебе, рижий, змушували ходити на восьму до школи? Чи тому що вчителька з фізики змушувала тебе сидіти і вирішувати задачки, котрі тобі були нецікаві? Якщо у тебе таке уявлення про школу, то тут два варіанти. Або ж в тебе досі пубертат з юнацьким максималізмом, коли почуваєшся жорстким не такусічкою, і все, що тобі хочеться, боротись проти клятої системи. Але ж ні, типу на момент запису відео десь 35-37 років, бо зараз йому 38. Тобто вже доросла людина, котра прожила половину свого життя, серйозно намагається розказати про те, що школа — це погано. Або ж другий варіант – ти заграєш з аудиторією. Враховуючи, що він робить контент для дітей, що очевидно за його кривляннями і інтимне просвіщення, котре зрозуміло, що не розраховано на дорослих людей, я не розумію, чому він намагається саме такі думки вкласти в голову дітям. Школа — це дуже крутий етап, коли ти вчишся соціалізації і в цілому пізнаєш цей світ. Не дарма вам дається в школі і хімія, і математика, і біологія, і фізика. Вивалюють вам на стіл величезну купу предметів, щоб розвинути вас як особистість, щоб у вашу голову закласти, що таке мораль і емпатія завдяки літературі, показати, що таке точні науки завдяки математиці, познайомити вас з флорою і фауною завдяки географії та біології, та пояснювати вам оточуючі явища завдяки фізиці та хімії. Так, вам може не пощастити з вчителями, але ж не по всім предметам одразу. Та й від цього самі науки не стають гірші. Зараз побуду трохи в ролі вашого баті, але вчіться, щоб потім не бути отакими недорозвинутими і казати, що Біблія — це просто книжка.
Вони не хочуть розвиватись, їм кайфово сидіти в своєму відрі і тягнути туди всіх завгодно, аби просто от побільше, щоб всім було хірово.
В наступному фрагменті смішно не буде. Ні, серйозно, мені здається, що якби я з Настею дивився це відео, то ми переглянулись і обидва крінжанули з того, що каже цей чел.
Особисто мені начхати на волосся дівчини. Я прошу не бритись, тому що не фанатію від лолі.
Про всяк випадок я озвучу те, що відбулось. За словами Витвицького, якщо ж ви бриєтесь або полюбляєте, щоб ваш партнер брився, то ви фанат лолі, ви фанат маленьких дівчат, ну тобто ви ПДФ. І якщо не дай Бог хтось скаже, що це жарт, то хай передивиться цей момент 100 разів як покарання, щоб ви побачили, що він каже це досить серйозно. Ну і якщо що, людина, котра не обтяжена інтелектом, не вміє в постіронію, уж sorry. Тож повертаємось до тейку. Тримаю в курсі, але гігієна, тобто слідкування за своїм тілом і гоління в тому ж числі, це абсолютно нормально. І якщо дівчині чи хлопцю дискомфортно через те, що в нього каракатиці між ніг, то це не робить таку людину ПДФом, схаменись. А взагалі цей фрагмент взятий з відео, де чел в свої 30 плюс років розповідає про те, як правильно займатись коїтусом.
Тобі набридло відчувати себе ніяково після статевого акту? Хлопець закінчив за 5 хвилин, а дівчина ще навіть не встигла розігрітись. Я буду твоїм порятунком в цій ситуації і розкажу про абсолютно всі аспекти статевого кохання, про які зазвичай всі замовчують.
Ні, це не прикол і не жарт. Він буквально присвятив цьому повне відео. Більш того, він там намагається покроково щось розповісти.
Почніть з поцілунків. Далі хлопцю варто взяти ініціативу, адже він буде починати і він буде закінчувати.
Знаєте, мені це нагадує дівчинку, котра розповідає про те, як напитись. Приблизно так само крінжово це виглядає.
Если вы хотите нормально посидеть с кайфом, то покупайте, ну там гаража можно несколько бутылок. Это я бывший алкоголик, вам даю советы сейчас.
Але не тільки порадами про початок ми багаті, тож давайте тепер дізнаємось, як же збудити партнера.
Поцілунками пройдись по ерогенним місцям дівчини.
Ну, я не дівчина, але цілуй мене в сраку, рижий, щоб я був задоволений від перегляду твого відео.
Взагалі терміну фригідності як такого не існує, його придумали тупо чоловіки для того, щоб ну вони ж не зможуть прийняти той факт, що вони не здатні задовольнити дівчину.
І дійсно, фригідність зараз не використовується, бо на її заміну прийшов інший термін – жіноча сексуальна дисфункція, тобто ЖСД. А це можна вважати, що те ж саме, просто в іншій обгорці. Тож прокинься, не вдалося тобі грамотно підлизати жіночій аудиторії, засираючи чоловіків. До речі, нагадай, рижий, куди мене треба цілувати, щоб я не був фригідним?
Аналь.
Ну добре, пожартувати ми пожартували, Про його спробу підлизати теж поговорили. До речі, якщо що, він звертається до своїх глядачів у жіночому роді.
Ти при цьому ще не встигла заробити собі.
Якщо коротко, то це ще одна спроба підлизати, бо слово глядач чоловічого роду. А значить, якщо ви звертаєтесь як до дівчини, так і до хлопця, маючи на увазі слово глядач, то звернення повинно бути у чоловічому роді. Сподіваюся, що це супер очевидно, і мені в коментарях потім не будуть маячню якусь писати. Так ось, все зробили, але це не має ніякої сили. Я б навіть не робив про це відео, бо це або якісь невеличкі, або просто крінжові моменти, котрі не настільки жахливі. Проте те, що ми бачили до цього, заграє новими фарбами після того, як ми дійдемо до відео під назвою «Я не 30 днів і ось що зі мною сталося». І це знову не жарт. В нього дійсно є таке відео. Під час перегляду я до кінця сподівався, що це якийсь прикол, жарт чи щось подібне, але, на жаль, в кінці відео він не вистрибнув на камеру з криками, що це пранк. І якщо до цього я його сприймав як звичайного дурачка, то після перегляду я зрозумів, що він знімає весь цей контент на таку тематику і постить в Telegram подібні відео, бо він просто збочений. Але не буду томити, давайте дивитись.
Що якщо я взагалі перестану мастурбувати? Чи перетворюсь я на вічно хтиву тварину, яка тільки шукає розпусти, чи напроти пізнаю дзен? Для чистоти експерименту в нас буде лише одне правило. Ніякого читерства! Кохатись теж заборонено. Відлік почнемо одразу після вигулу дітей.
Отакі правила обрав для себе рижий. Про дрочку вже пожартували, тож тепер можна і розповідати, що ж там в нього відбувалось протягом цих днів. Для контексту, щоб ви розуміли, як змінюються думки цього чела, я буду вставляти невеличкі уточнення.
В цілому, в контексті мастурбації перший тиждень пройшов дуже спокійно. Думок про те, щоб піти передьорнути, в мене, як ви розумієте, взагалі не було. Це мене тішило, і я думав, що наступні 3 тижні пройдуть так же само без пригод.
Радіємо, що він не вдається в особливі подробиці, хоча очевидно, що можна було розбавляти це якимись своїми думками, почуттями, своєю буденністю і хатніми справами. Але ми зібрались не для того, щоб послухати свого улюбленого блогера. Так? Ми тут для того, щоб втілювати якісь інтимні фантазії 35-річного чела.
День восьмий. Я прокидаюся о 10 ранку з дуже дивним відчуттям тиску в області паху. Мозок почав сигналізувати, що за ці 7 днів, поки я активно відпочивав, пах все це время працював. І за тиждень він зміг, молодець, набрати достатньо дітей для того, щоб я їх вивів на прогулянку в каналізацію.
Другий раз за 2 хвилини жарт про вигул. Якщо що, його уточнення про відчуття в інтимній зоні тільки починаються. Оберти будуть набиратись поступово.
Не скажу, що думки були нав'язливими, але мозок почав шукати будь-якого сигналу, аби збудитись. Цього дня я витратив години дві на те, щоб тупо заспокоїти.
Для вашого розуміння, я впевнений, що більшість моєї аудиторії – це чоловіки. Проте, якщо ж мене дивляться дівчата, я хочу уточнити, що те, про що каже ця людина на відео, не має нічого спільного з реальним життям, на щастя. Тому що
Дня я витратив години дві на те, щоб тупо заспокоїти.
це не є нормою, і таке не відбувається у людей, котрі не настільки збочені.
День дев'ятий. Цей день я можу показати буквально двома гіфками. Бодронькой. Ні. А може, все-таки так? Відстань. Слухай, ну ось тобі софа, диви, який вигін.
Кумедний жарт про вигін, котрий, чесно кажучи, складно було б вигадати, якби ти дійсно не був такою людиною, як наш головний герой, і я б не був проти цього жарту, якби це не казала людина, котра подібні жарти називала б об'єктивізацією по відношенню до інших.
Все, про що я буду розповідати далі, так чи інакше буде зацензурене. Тому що деякі речі, про які я хочу розповісти, Ютубу вони не подобаються. Але я хочу, щоб ви дізналися, як це було насправді.
Далі він скаже про свій Patreon і що деталі будуть там. Тож, щоб ви розуміли, Рудий захотів розповісти у подробицях про свій досвід. І це те, через що я подумав, що взагалі йому подобається, коли хтось читає його думки на цю тему, або коли він може в цілому озвучувати на якусь аудиторію настільки інтимні речі, бо інакше я пояснити не можу. Науковий інтерес? Ага. А вже ж. Його канал — це для нього буквально щоденник якоїсь збудженої фантазії, де він виставляє те, що йому подобається, скажімо так, його власний крестраж.
Мозок перестав мені виділяти допамін в тих кількостях, які мені потрібні для того, щоб підтримувати насолодження від життя. Що це означає? Це означає те, що мене дратувало буквально все. На додачу від цього я почав збуджуватись абсолютно від усього. Я витратив майже півдня того дня заспокоїти. Кортизол зашкалює, разом з цим я відчуваю збудження абсолютно від чого завгодно, що взагалі ненормально для будь-якої здорової людини.
Знову йому потрібна велика кількість часу, щоб заспокоїтись. Збуджується абсолютно від усього, а також роздратований. І в кінці він додає, що це ненормально для здорової людини. І да, саме для здорової людини. Гадаєте, що це адекватна реакція? Ось що з приводу цього думає ChatGPT. А також я можу це підтвердити на власному досвіді. Але це, звісно, якщо ви мені вірите. Проте отака реакція на все — це ще півбіди, бо далі буде ще страшніше.
День 12. Відчуття ненависті до себе збільшується. Цілий день я тільки робив, що знаходив щось збуджуюче, намагався заспокоїтись. Збуджувався, намагався заспокоїтись. Збуджувався, намагався.
Ось на цьому моменті я гадав, що це якийсь прикол і стьоп. Я гадав, що в кінці відео він скаже щось на кшталт: ось так виглядають ті неадеквати, котрі пишуть похабні речі в інтернеті. Але ні, спойлер, він такого не сказав. І знову ж таки, така поведінка абсолютно неадекватна. Це може підтвердити будь-який інший чоловік, котрий тестив це.
День 13. Я хочу здатись. Я вже не роздратований, але я почав тупо нити всім наліво і направо. Я нив своєму другу, що сенсу в житті взагалі немає. Нив дружині, що вона мене не любить, нив батькам, що хочу померти. І вам може бути смішно, але свого друга я реально злякав. Він думав, що в мене вже прям суїцидальні думки, і мені потрібно викликати спеціаліста, який буде мене лікувати, того що я хотів померти.
Повторюсь вкотре, це неадекватна реакція. Не повинно бути все настільки гіперболізовано. Почуватись погано — це нормально і без подібних експериментів, але й під час них можуть бути якісь упадки настрою. Проте мова тут абсолютно не про якісь перепади чи звичайну втому чи сум. Тут буквально все погано в голові.
День 15. Я переглянув абсолютно всі можливі відео на ютубі про те, що якщо 2 тижні пережити, то тоді тебе отак бух, і ти вже щасливий, і тебе більше нічого не тривожить, і тебе ці думки відпустили, і тобі добре, і файно, і класно, і дзен піймав. Ніхіра немає цього дзена через 2 тижні. На додачу до цього що? Я прочитав, що якщо довго це не робити, то в тебе почнеться рак простати. А я це довго не робив. А що якщо в мене вже рак яєчок?
Наступний раз нагадаю, що це неадекватна реакція організма, і краще заакцентую увагу на тому, що ось так вміє гуглити та перевіряти інформацію наш головний герой. Це одна з причин, чому його відео треба перевіряти по декілька разів, хоча я сумніваюся, що його відео люди дивляться з серйозним обличчям.
День 17. Ось той день, коли все змінив. Я прокинувся. На вулиці світило сонечко, ставлю собі чайник, іду собі без жодних думок в ванну, аби прийняти душ. Я відчуваю ідилію зі своїм тілом. Чому? Тому що я більше не зміг терпіти цей психологічний і фізичний біль. Мені було погано у всіх абсолютно його сенсах, яких тільки можливо. Я просто заліз в ванну, одна хвилина і все. Дебільні думки, ниття, почуття провини. Все це зняло як одною рукою. В голові тишина. Я не відчував ніякого задоволення. Скажу навіть більше, мені було неприємно це робити. Але відчуття того, що тобі нічого не заважає ось тут, і тим більше ось тут, воно божественне, воно неймовірне.
Так, на 17-й день експерименту він не втримався і завершив його. Те, як він описує це все, ну, трохи мерзенно, якщо чесно. Таке враження, ніби я дивлюсь щоденник божевільного. Наголошую, що це дуже, ну дуже дивна реакція.
Збудити і заспокоїтись, збудити і заспокоїтись!
Прошу звернути увагу на те, як він намагається виправдати себе перед вами.
Страх за те, що в мене можуть бути реальні проблеми зі здоров'ям, і можливий потенціальний дзен, який може й не настати, різниця була очевидна.
Очевидно, що тут ні про який страх мови і не йде. Ви самі все чули і бачили його реакцію на відео. І також зверніть увагу на те, що він поклав на другу чашу вагів. Він каже про дзен. Хоча суть була експерименту у тому, щоб прослідкувати, що буде через 30 днів. Мета експерименту була побачити реакцію організму, а не піймати якийсь стан спокою.
Особисто для себе я виніс лише одне. Який би я не був збуджений, я ніколи не порушу кордони іншої людини. Я не почав раптово домагатись свою дружину чи, не приведи Господь, приділяти увагу іншим дівчатам. Мови про це навіть не було.
І в кінці відео він робить такий висновок, котрий особисто для мене виглядає досить дивним і звучить як продовження виправдань. Нагадаю, що чел до цього протягом всього дня,
Збудити і заспокоїтись, збудити і заспокоїтись!
якщо що, я майже нічого не вирізав із контексту, і майже все відео він тільки й казав про цю тему. Жодних думок, емоцій, розпорядку дня тощо. Просто коментування того, Як в нього між ніг тяжко, який я роблю висновок щодо цього персонажа і його поведінки. Не іронічно, для мене це не такий вже й веселий фрік, котрий є в інтернеті. Він не такий вже й адекватний і не такий вже й захисник дівчат, як вам може здатись на перший погляд. Про фемінізм в його контенті мови не йде зовсім. Мені аж ніяково, що мене і його приписують в одну групу. Цей персонаж особисто для мене просто збочений і помішаний на інтимних темах. Він не намагається вас чомусь навчити чи застерегти. Як на мене, він просто хоче жіночої уваги і таким чином через відео закриває цей запит. Більш того, після подібного для мене цей чел нічим не відрізняється від типів, котрі пишуть похабні коментарі дівчатам. Пароход! На цьому кінець відео. Дякую всім, хто додивився до цього моменту. Пишіть в коментарях, чи погоджуєтесь ви зі мною чи ні, а також наскільки ви в шоці, бо навряд велика кількість людей знала про цей бік цього персонажа. Я буду вам вдячний, якщо ви поставите лайк, напишете коментар та підпишетесь на канал, бо це дуже сильно допомагає у просуванні відео. Також ще раз нагадаю, що в мене є телеграм-канал, тож якщо ви хочете там зі мною поспілкуватись, то бігом. Все, будьте чесними, будьте людьми. До побачення. А, ще секунду, Рудий, цілуй мене в сраку!